Чому саме вирішили ось оберіги? Чому, чому ось так, зібравшись, те, що можемо зробити? Хоча дійсно робиться багато всього, і ви про це знаєте. Я просто хочу вам представити тут Світлана Білявська, вона є волонтером, яка перші оберіги, які були зроблені там на, в територіальному центрі на Василя Стуса, які ми передали хлопцям. Ось перший Світлана Да, привезли в Бахмут, і як вони просили, і тут же ж, прямо на тому пості вони вже вдягли ці хлопці собі на серце.
Привезли в Бахмут.
І вони дійсно бажають, щоб ось, ось було в них захист, оберіг. Тому давайте будемо, власне, до того вже долучатися і робити.
Знаєте, вироб, який ми робимо з відкритою душею і молимося, він завжди принесе користь. Я бажаю всім нам миру, перемоги, а ми це можемо зробити тільки разом всі, коли ми об'єднаємося.
Надія Муковніна, наша клієнтка, придумала ось таких невеличких янголяток. Вона їх зробила ось таких патріотичних.
Україна моя серед тисяч доріг. Обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
М, Над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала горе втрати, біль від зрад.
І сонця світло бачила крізь грати.
О, та знаю я, таких немає град.
Щоб силу і любов твою зламати. Твій сумнів зник і страх навіки ще. Страх навіки ще.
А вибір став твердим і незворотнім.
Той день, коли сягнула до небес.
Безсмертних душ твоїх героїв сотня.
Яровий Андрій. Є такий? Є Яровий Андрій? То давайте всі разом привітаємо його з днем народження. І, е, знаєте, це великого коштує, коли людина має, е, ну скажімо, якісь вади, але не дивлячись ні на що, прийшов для того, щоб об'єднатися з вами, з нами разом і зробити ці свої вироби і подарити нашим захисникам. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Андрій, happy birthday to you. Від громадської організації «З Україною єдині» Від цієї організації Світлана вручає ці смаколики.
Дякую. Саме головне здоров'я. Дякую вам велике. Дякую вам всім.
Ну, зараз ви всі долучилися до одного общого процесу. І знаєте, хотілося би вам подякувати. Нам наші німецькі друзі, волонтери з фонду Хофшлютер на чолі з Андреа Новотні прислали сніданки сухі, а також безлактозне мигдальне молоко, яке ми сьогодні вам роздамо. І ми би хотіли, щоб вам було тепло на душі, і ви знали, що ми вас любимо, ми вас чекаємо і кожен раз запрошуємо вас на наші майстер-класи, на наші зустрічі, на наші концерти. Знайте, що ви не одні, що ви разом з колективом комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг. Мирного неба над головою, любові до нашої України і всього найкращого.
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний.
Я знаю, що ангел-хранитель несе оберег над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.